Що зроблено, що робиться, які проблемні позиції вони бачать, тому що по великому рахунку вони є одним із ключових елементів успішності або неуспішності впровадження ринку електричної енергії. Я дуже дякую. Я хочу запросити Міністерство палива і енергетики, Ольга Анатоліївна. Можливо, я попросив би більше сконцентруватися на проблематиці, да?
Дякую, шановний Олександре Георгійовичу, за надане слово, шановні народні депутати, шановні присутні, колеги на цьому заході. Міністерством дійсно в межах своєї компетенції було виконано всі необхідні заходи для можливості функціонування роздрібного ринку електричної енергії, про які саме я не буду зупинятися, Олена Олександрівна вже їх перелічила, і стислий час у нас для дискусії, тому не зупинюсь на цьому. Міністерство ще до початку роботи роздрібного ринку неодноразово збирало учасників ринку з метою координації їх роботи і налагодження взаємодії Укрінтеренерго, якого обрали як постачальника останньої надії. І після його початку на щоденних селекторних нарадах міністерство продовжувало щоденно, повторюсь, координувати дії щодо усунення цих проблемних питань, які виникають. Зазначу, що протягом січня неодноразово, а точніше тричі збирались в чергових та позачергових радах оптовий ринок електричної енергії і вирішували всі проблемні питання. Засідання тривали не один день, і я дуже дякую такій активній участі всіх учасників з метою вирішити всі технічні питання і скоординувати свої дії для того, щоб наша робота була налагоджена. Була дуже позитивна презентація від регулятора. Я все ж таки хочу зосередитись саме на тому, що не вдалося, на погляд міністерства, за цей перший місяць роботи в нових умовах. На жаль, на мою думку, споживачі електричної енергії, а я їх хотіла б називати вже клієнтами, не відчули позитивних змін для себе. А ми саме для споживача і робимо цю реформу ринку електричної енергії. Чому це сталося? Підготовчий період був дійсно дуже стислий. І як наслідок, в тому числі і цінові показники на 2019 рік були затверджені регулятором в такі строки, що не дозволяли вчасно проводити тендерні процедури на закупівлю електричної енергії споживачам, які підпадали під закон про державні закупівлі. Це призвело до того, що до постачальника останньої надії вимушено потрапили такі платоспроможні споживачі, як Укргазвидобування, Укрнафта та інше.
Також клієнтами постачальника останньої надії стали деякі бюджетні установи, які відповідно до закону про ринок електричної енергії мали право на постачання постачальникам універсальних послуг. Звичайно, ми всі, які були в процесі напрацювання закону про ринок електричної енергії, народні депутати, які приймали цей закон, розуміючи, яким буде складним процес реформування, тому і передбачили в законі про ринок електричної енергії функціонування координаційного центру з впровадження реформи ринку електричної енергії. Тому що ми розуміли, що саме на урядовому рішенні, на найбільш високому рішенні, потрібно буде врегульовувати багато проблемних питань, які не знаходяться в компетенції як Міністерства енергетики, так і регулятора. Я переконана, що якщо б працював координаційний центр, а він у нас не збирався з квітня минулого року, і було б вчасно розглянуто питання, про яке я тільки що сказала, про тендерні процедури, і було б доручено Мінекономрозвитку провести відповідні роз'яснення щодо можливості закупівлі за конкурсною пропозицією, найбільш привабливої пропозиції, то ми б не мали на сьогодні такого багатої кількості, вибачте, споживачів, які попали на постачання останньої надії. А на сьогодні їх, за даними Укрінтеренерго і підтверджені операторами системи розподілу, 1339 споживачів. Ми ж не говоримо про побутових, це не стосується побутових споживачів. І ми розуміємо наслідки, тобто рахунки, які отримують ці споживачі, будуть на 25-30% більше по своїм затратам, ніж вони були б, якщо б було обрано іншого постачальника. До речі, Укрінтеренерго, як було зазначено, є проблемні споживачі, які дійсно не мають на сьогодні можливості сплачувати за електричну енергію. Я маю на увазі державні шахти. І для цього саме урядом 30 січня було прийнято рішення про виділення 450 мільйонів гривень з резервного фонду для цих шахт для оплати електричної енергії у 2019 році. Але я зазначаю, що це тимчасове рішення, тому що тільки на січень поточного року вугільні підприємства цього сектору мають сплатити 185 мільйонів гривень. Тобто 450 мільйонів – це майже десь на 3 місяці. Ще одна проблемна категорія споживачів, які знаходяться на постачанні останньої надії, це теплокомуненерго і водоканали. І це, в свою чергу, теж пов'язано з затримкою Оплати субсидій, які вони повинні отримувати, і, відповідно, за ці кошти в тому числі сплачувати за електричну енергію. І по тим даним, які є у міністерства, Теплокомуненерго вже на сьогодні заборгувала 76 мільйонів гривень, водоканали 235. Тобто ми на сьогодні бачимо, що спостерігається подальша тенденція нарощування боргів за електричну енергію, що є дуже загрозливим з початку роботи нової моделі ринку. Загальний рівень оплати на сьогодні постачальнику останньої надії 21%. З початком роботи роздрібного ринку пов'язана ще одна проблема, яка мене дуже турбує. Це про що я говорю? Добовий графік споживання електроенергії по об'єднаній енергосистемі України має суттєву нерівномірність, що посилюється в зв'язку з зростанням частки споживання населенням, профіль яких характеризується різко вираженим нічним мінімумом і вечірнім максимумом навантаження. Вирівнювати графік, отже, знижувати вартість балансування режиму об'єднаної енергосистеми допомагали споживачі-регулятори, які використовували двозонні і трьохзонні диференційовані тарифи. Водночас, до початку роботи роздрібного ринку і відміни регулятором диференційованих тарифів, постачальниками за вільними цінами не було запропоновано таким підприємствам вигідних тарифних планів, які б стимулювали їх регулювати своє споживання відповідно до профілю навантаження об'єднаної енергосистеми. Це відбулось внаслідок неможливості в січні розраховувати в різні часи доби оптової ринкової ціни, і протягом місяця всі працювали, орієнтуючись на єдину прогнозну оптову ринкову ціну. Тобто споживачі електричної енергії, які користувались тарифами диференційованими за періодами часу, не отримали альтернативного економічного стимулу для участі у вирівнюванні добового графіку навантаження. Така ситуація буде мати, на мою думку, негативні наслідки для балансування роботи об'єднаної енергосистеми України, що особливо актуально в умовах зростання частки відновлювальних джерел енергії. Звичайно, на статистичних даних ми це зможемо побачити пізніше, тому що січень місяць не є типовим з точки зору оцінки впливу відміни диференційованих тарифів, і багато споживачів ще по інерції продовжували споживати, як і раніше, свою електричну енергію. Але за результатами першого кварталу, і ми проаналізуємо це, і Укренерго вже було доручено провести такий аналіз впливу на зміну графіка навантаження і погіршення ситуації з балансуванням завдяки змінам в застосуванні диференційованих тарифів.
Ще стосовно відміни цієї постанови по диференційованим за періодами часу тарифів, до Міненерговугілля надходять численні звернення від міських та селищних рад. На сьогодні в місцевих бюджетах бракує коштів на оплату вартості електричної енергії для зовнішнього освітлення. Про це зазначав Олександр Георгійович. Це дійсно дуже критична проблема, тому що ми розуміємо, що в разі відсутності зовнішнього освітлення, в разі неможливості сплачувати за це місцевих рад, це призведе і до підвищення соціальної напруженості в містах і селищах. І це не буде якимось позитивним таким наслідком запровадження реформи. В зв'язку з цим міністерство звернулося до НКРЕКП буквально вчора стосовно все ж таки аналізу впливу скасування цієї постанови, розгляду всього комплексу проблемних питань з метою прийняття виважених регуляторних рішень. Застосування додаткових економічних стимулів для споживачів-регуляторів, які братимуть участь у вирівнюванні добового графіку навантаження, передбачається у розробленому проекту постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення конкурсу на нову генеруючу потужність та заходів управління попитом. Але це в майбутньому, і це тільки протягом якогось періоду часу буде мати відповідний вплив. Після проведення скоординованих дій та колосальної роботи всіма учасниками ринку, на щастя, все ж таки енергоринком було складено фізичний баланс і проведено розрахунки обсягів вартості електроенергії у січні 2019 року. На етапі запровадження роздрібного ринку дана ситуація вказує на те, що дуже важливим є налагодження обміну даними на ринку електричної енергії та 100% готовності учасників ринку до роботи в новому ринку. Я думаю, що це потрібно врахувати, коли ми будемо робити аналіз всіх проблем, які виникли, як міністерство, так і регулятор, для того, щоб шляхом зміни в регламентах або відсутності таких регламентів передбачити всі необхідні процедури і унеможливити такі проблеми в подальшому. Звичайно, хотілося б додати деякий позитив. Ми всі...
Якщо можна, одну хвилину, добре?
Так. Я дійсно не можу зазначити про всі проблеми, які я бачу, а я бачу проблеми і в роздрібному ринку на рівні побутового споживача насамперед щодо інформування, на які рахунки саме повинні сплачувати. Тому що сталася ситуація, коли споживачі наперед заплатили підприємству, яке було в іншому статусі, а потім повинно було ще сплачувати підприємству, яке виділилось. І це теж є такі сигнали в міністерстві. З позитиву.
Незважаючи на всі труднощі, які були, все одно ми повинні рухатися далі. Ми всі вчимося працювати в нових умовах. Ми повинні зробити роботу над помилками і усунути їх разом. І від того, наскільки ми будемо скоординовані, залежить і якість підготовки до повномасштабного ринку. Тому що це у нас тільки один елемент, і він показав, наскільки це такий важкий процес, але у нас немає іншого шляху, як його подолати і подолати успішно, і щоб не було негативного якогось такого навантаження, скажімо так, на реформу, і щоб ми її все ж таки провели успішно, і споживач отримав ті переваги, про які саме ми говорили, приймаючи цей закон. Дякую.
Оля Анатоліївна, дуже дякую. Міністерство регіонального розвитку. Будь ласка, пане міністр.